Так, у нас є деякі матеріали, які ми можемо повернути, і нам повернуть гроші. Це те, що я роблю. І коли я почала складати це все сьогодні, що я знайшла? Ці нелюди, які нам робили дерев'яні роботи, скотяри, щоб їм скотам в житті солодко не було ніколи. Я не боюся нічого. Подивіться, що вони поробили. Вони взяли кожну доску, пообрізали. Кожна доска обрізана. І це цей кусок. Це ж можна було іншу доску взяти. І всі поховали всередині скоти. Це ж на зло таке роблять. Дивіться, це. Бачите, що поробили? Дивіться, зараз бачите. Кожна доска обрізана. Повернути неможливо. Кожна доска п'ятдесят баксів. І це, що вони поробили. Вони беруть ріжуть, дивіться, довжина, вони кусок одрізали з цієї. А є оцей кусок ще. І отой кусок. Скоти, щоб вам в житті обрізало кругом на кожному вашому повороті. І це вся купа обрізків також, де можна було використовувати їх. Але вони, скоти, брали кожен раз іншу доску і різали, щоб вам обрізало руки, ноги, і щоб вам, блядям, моїх доход, мої гроші вилізли в мільйони разів більше, щоб ви платили. Потім тут у нас була гора обрізків складена. Ми їх планували використати. У нас є кімната, де ми плануємо складати посуду, клозет. Вкрали.